Дорогі брати та сестри, в цей вечір, понеділок, на початку робочого тижня, Боже Слово говорить нам про служіння. Бо вже в книзі проповідок, в першому читанні, ми чуємо: «Сину мій, не відмовляй у благодаті тому, хто цього потребує, коли рука твоя спроможна це зробити». Тобто наші вчинки мають допомагати іншим людям приходити до Бога. Маємо бути цим прикладом. Наші вчинки, наші слова, наше життя, цього християнського життя. Бо дуже часто, власне, кажемо нашим ближнім: іди, прийдеш потім, для тебе немає часу, не сьогодні, не час, і так далі, і так далі. Але багато часу якось нам тікає. Якщо так подумаємо, то все те, чим ми могли послужити, займає тільки декілька хвилин, може трохи більше, може трохи менше, може це є просто вислухати іншу людину. Це вже є багато. А в нас немає часу. Ми кудись біжимо. Часто вдаємо вигляд, що ми зайняті, що ми так заклопотані, що немає часу ані на Бога, ані на іншу людину. І тому сьогодні Ісус говорить до натовпу, до кожного з нас, як його учнів: запаливши світильник, ніхто не накриває його посудиною, а також не ставить під ліжко, але на свічник, щоб ті, які входять, бачили світло. І цими світильниками, запаленими вогнем Божої любові, яку досвідчуємо тут на Євхаристії, має бути кожен з нас. Цей світильник, який горить. Бо ми знаємо, що якщо свічку накрити посудиною, або щось, що горить, або накрити посудиною, то що з нею станеться? Вона потухне. Тому що чого немає? Кисню, немає повітря. І так само і ми, якщо ми будемо в вакуумі, якщо нам забракне цього повітря, вітру Святого Духа, святих таїнств, ми потухнемо. Апокаліпса святого Йоанна Апостола говорить: маєш бути або холодний, або гарячий. Не хочу, щоб ти був літній, теплий, Інакше я викину тебе. І ці самі слова, тільки в інший спосіб, Ісус говорить сьогодні до нас. Тож уважайте, як слухаєте. Бо всі ми чуємо, але чи слухаємо? Бо хто має, тому дасться, а хто не має, той і те, що начебто має, забереться від нього. І також дуже часто в нашому житті ми вдаємо, що ми дуже багато маємо обов'язків, справ, проблем і так далі, і так далі. Але якщо так подивимося, просто маємо в собі трохи лінії, трохи ще інших справ, які нам заважають послужити. Власне, послужити своїм ближнім, бути цим даром для своєї родини, для співпрацівників, для тих людей, які Господь ставить сьогодні, завтра, впродовж цього тижня буде ставити на нашій дорозі. Тому на початку цього тижня Господь говорить це слово, дає нам це слово на сьогодні. Запаливши світильник, я маю горіти. Кожен з нас є цим світильником, який Господь запалив в таїнстві святого хрещення. Кожен з нас має в собі цей задаток. Тільки від мене залежить, чи я розвиваю, чи не хочу, не роблю такого вакууму, який тушить цей запал, який не дає мені розвиватися, обдаровувати теплом, любов'ю моїх рідних, близьких, цією любов'ю, яку я досвідчую під час Євхаристії. Бо сам Господь приходить до мене. Сам Господь хоче давати мені самого себе. Хоче, щоб я горів Його любов'ю, щоб я також запалював інших, був цим світильником, який показує шлях до Нього, який просвітлює також своє життя, допомагає робити ці вибори, ці рішення, які нам потрібні для того, щоб жити, щоб існувати, але щоб це були християнські рішення, сповнені служіння і любові. Амінь.